Її прославляли як богиню вічної молодості та краси, уподібнювали Діві Марії та називали королевою незайманою. Її 45-річне правління залишилося в історії як Єлизаветинський вік, вік розвитку абсолютизму, розгрому непереможної армади і розквіту англійської культури відродження. Єлизавета I Тюдор народилася 7 вересня 1533 року від шлюбу короля Генріха XVIII і Ганни Болейн. 4 роки по тому король стратив її матір, а принцесу оголосив незаконнонародженою. Все-таки перед смертю батько включив її в число потенційних спадкоємців престолу слідом за братом Едуардом і сестрою Марією. Хоча її право на престол було відновлено, Єлизавета з юних років змушена була побоюватися за своє життя. Це навчило її скритності, обережності та хитрості. В 1553 році королевою стала її єдинокровна сестра Марія І Тюдор, ревна католичка, через свою жорстокість прозвана Марія Кривава. Марія обвинуватила сестру в участі в змові і на 2 місяці заточила її в Тауер, де Єлизавету піддавали допитам, а потім ще рік протримали під наглядом у Вудстоці. Щоб зберегти своє життя, Єлизаветі, вихованій в протестантській вірі, довелось дотримуватися католицьких обрядів. В 1558 році бездітна Марія померла, і Єлизавета успадкувала престол. Єлизавета була коронована 16 січня 1559 року у Вестмінстерському аббатстві. Вона вже довела, що має впертість батька та силу духу матері. Сучасники писали про неї. Небоязкою ученицею вступала вона під склепіння Уайтхолу, а тверезим політиком і сильним гравцем. Першим кроком нової королеви стало відновлення англіканської церкви, самостійної церкви в рамках протестантизму. Тоді ж був розроблений новий символ віри – короткий виклад християнських догматів. Єлизавета прагнула зберегти мир між своїми підданими – католиками та протестантами. Але католики висунули нову претендентку на англійський престол – шотландську королеву Марію Стюарт.
Майже 30 років тривало протистояння двох королев. Інтриги, змови, повстання. Щоб втриматися при владі, Єлизавета оточила себе відданими та освіченими людьми, такими як перший міністр Вільям Сесіл, міністр фінансів Томас Грешем, голова шпигунської мережі Уолсінгем. Єлизавета постійно виявляла турботу про підданих. «У вас може бути більш видатний правитель, але ніколи не буде більше люблячого», повторювала вона. Її улюбленим символом був пелікан, який вириває шматки м'яса із власних грудей, щоб нагодувати голодних пташенят. Свідомо відмовляючись від заміжжя, вона заявляла, що заручена з нацією. Але це не заважало їй вести шлюбні переговори з католиками та навіть із російським царем Іоанном Грозним. Королева Англії залучала в країну вправних майстрів. Вона заохочувала створення нових виробництв і торговельних компаній. При ній стали чесно чеканити монети. Була заснована перша біржа та розпочала роботу Державна організація піклування про бідних, головні положення якої зберігають силу дотепер. У другій половині XVI століття Англія вела неоголошену морську війну за іспанські колонії в Новому світі. Королева Єлизавета заохочувала піратство в Атлантиці та мала свій пай з багатьох піратських експедицій. Вона удостоїла особистою присутністю корабель знаменитого морського пірата Френсіса Дрейка. Коли в 1580 році він повернувся із другої навколосвітньої подорожі, яка супроводжувалася піратськими нальотами, королева посвятила Дрейка в лицарі. Після того, як Єлизаветі вдалося розправитися зі своєю основною суперницею Марією Стюарт і її прихильниками, Папа Римський відкрито призвав католиків до війни з Англією. В 1588 році іспанський флот Пилипа II, так звана «Непереможна армада», відправився до Британських островів. У момент небезпеки Єлизавета заприсяглася солдатам впасти разом з ними у вирі битви. Перемога над армадою здобула їй славу нової володарки морів і лідера всіх протестантських сил Європи. Королева Англії була прекрасно освічена, володіла 8 мовами, писала вірші, музицирувала, славилася дотепністю та вишуканістю, цінувала літературу та була покровителькою театру. Єлизаветинський золотий вік англійської культури подарував світові Вільяма Шекспіра, Едмунда Спенсера, Френсіса Бекона.
Єлизавета I Тюдор померла 24 березня 1603 року. Перед смертю, щоб об'єднати Англію та Шотландію під владою одного монарха, Єлизавета призначила своїм спадкоємцем Якова, сина страченої за її вироком Марії Стюарт. Королеву Англії Єлизавету І Тюдор поховали в Вестмінстерському аббатстві в капелі Генріха VIII. День її воцаріння, 17 листопада, став національним святом і відзначався аж до XVIII століття як тріумф протестантизму та день народження нації.